Вітаю, друзі! В цьому випуску швиденько пройдемося по грі українців в англійській прем'єр-лізі за минулі 2 дні. Олександр Зінченко був одним з найкращих гравців на полі та допоміг канонірам обіграти Ноттінгем. Віталій Миколенко продемонстрував непогану гру проти Фулхема. Матч закінчився сухою нічиєю. Мудрик по перерві вийшов рятувати Челсі від поразки, але своїм виступом ще більше розлютив фанів лондонців. Єгор Ярмолюк взяв участь у грі проти Тоттенхема та долучився до однієї з гольових атак. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво слідкувати за грою наших легіонерів в АПЛ. Це розумний футбол. Ми починаємо. Арсенал у рамках 22-го туру АПЛ зустрічався з Ноттінгем Форест. Олександр Зінченко з'явився на полі з перших хвилин та показав класну гру. Українець, як і завжди, був активно задіяний при білдапі команди, постійно шукав опції між лініями та просував м'яч середнім пасом. Так як Ноттінгем досить компактно розташувався біля своїх воріт, то Арсеналу було нелегко знаходити свої моменти в чужій штрафній. Доказом того є нічийний результат після першого тайму. Тож Олександр часто підіймався в останню третину поля та шукав вільні зони в обороні суперника. В цьому епізоді доречно увійшов у вільний простір, зібравши на себе увагу захисників та класною передачею знайшов Одегера. Знову схожий момент за участі українця. На цей раз Габріель помітив розрив між крайнім та центральним захисниками Фореста та зміг отримати м'яч в карному майданчику. Можна було побачити Зінченка і в самій штрафній. До речі, в цьому епізоді він виконав досить небезпечний простріл. Проте м'яч ніяк не хотів потрапляти в сітку. Олександр намагався загострювати гру й через подачі. В цьому моменті знайшов Джезуса, але м'яч полетів вище воріт. З другої спроби українець навісив в район дальньої штанги, куди якраз набігав вільний Вайт, та на підборі виявилися спритнішими господарі цього матчу. На 65-й хвилині Арсенал нарешті відкрив рахунок. Зінченко вкинув на Габріеля, який без належної опіки зміг спокійно обробити м'яч, та з дуже гострого кута прошив американського голкіпера Мета Тернера. Після пропущеного голу господарі вже не могли весь час проводити в захисті, тому почали кидати більше сили вперед, лишаючи вільні зони позаду. Чим і скористалися каноніри. Вибігли у швидку контратаку, яка завершилася точним ударом Сака в дальній кут. Захисної діяльності у Зінченка було небагато в цьому матчі. Там, де треба було, справлявся з цією задачею. Декілька разів заблокував подачі та удари противників. Але під завісу матчу стався досить контроверсійний епізод. В момент закидання на Монтіеля Олександр вирішив не вступати в боротьбу, після чого гравець Ноттінгема скинув на Авонії, який пошив у дурні двох захисників Арсеналу. Звичайно, можна звинувачувати Зінченка за досить пасивну гру в цьому епізоді. Проте, як на мене, Габріель та Саліба мали пильніше слідкувати за нападником. Підсумку перемога канонірів 2-1, яка виводить команду Артети на другу сходинку турнірної таблиці. Далі на черзі Віталій Миколенко, який разом з Евертоном зіграв нульову нічию проти Фулхема. Українець, як і завжди, показав сильну гру в захисті. Був уважний як і до розрізних передач противника, так і до закидань за спину.
Бачимо, що в цьому епізоді Віталій взяв невеликий проміжок від нападника, що дозволило йому без проблем перехопити м'яч. В наступному моменті класно зайняв позицію. Спочатку перекрив передачу на забігаючого гравця дачників, а в момент замаху різко змінив напрям та кинувся під м'яч, заблокувавши удар. Проте на 83-й хвилині гравцям Фулхему все ж вдалося завдати удару з-під українця. Незважаючи на те, що Віталій досить щільно грав з Бобі, удар пройшовся поміж ніг. Та, на щастя, ні сили, ні точності ямайцю не вистачило. В атаці Миколенко також намагався допомогти команді. В цьому епізоді виконав доречне забігання та виконав простріл на Кальверта Льюїна. Іноді був трохи статичний. Наприклад, в даному моменті, виконавши передачу, варто було б зразу ж відкритися під свого гравця, який перебував під пресингом, давши йому додаткову опцію для передачі. Одного разу українець намагався пробити по воротам, та удар вийшов неточним. Загалом непоганий матч для Миколенка, Евертон якого після цього поєдинку займає 18-ту сходинку та перебуває в зоні виліта. Став лайк, якщо не хочеш, щоб Евертон, боронь Боже, покинув англійську прем'єру. Переходимо до центрального матчу туру Ліверпуль-Челсі. Вже з перших хвилин мерсисайдці продемонстрували, хто тут господар, та проїхалися катком по лондонцям. На 23-й хвилині Жоту не помітив захисників синіх та поклав м'яч у сітку воріт. Но на 39-й хвилині 20-річний Бредлі в темп підключився до атаки та сильно пробив у дальній кут. По перерві Почеттіно випускає Мудрика, щоб той врятував лондонців. Та стало ще гірше. Михайло часто перетримував м'яч, ліз в невиправданий дриблінг, а найголовніше, склалося чітке враження, що вінгер не наважений викладатися на 100%. В цілому його гру влучно характеризує цей удар. З вбивчої позиції загатив м'яч на другий ярус стадіону і спокійним обличчям побіг назад. Можливо, Міша вже знає, що в Челсі йому грати залишилося недовго. Напишіть в коментарях вашу думку, що ж заважає українському вінгеру демонструвати достойну гру. На 65-й хвилині Ліверпуль забиває втретє. Собослай впевнено завершив подачу від Бредлі. На 71-й хвилині Нкунку спромігся на гол престижу для пенсіонерів. Та крапку в матчі поставив Луїс Діас, замкнувши простріл Нуніза. 4-1. Закономірна перемога підопічних Клопа за повною домінацією на полі. Ну і наостанок завітаємо до Єгора Ярмолюка, який з'явився на полі на 57-й хвилині в матчі проти Тоттенхема і вже через 10 хвилин взяв участь в голевій атаці, запресингувавши півзахисника Шпор. Проте в цілому було видно, що Єгору було важкувато влитися в цей шалений темп поєдинку. Та на відміну від Мудрика, після кожної втрати він одразу ж виправлявся та був заряджений допомогти команді взяти очки. Дайте Єгорові трохи часу, та він покаже, на що здатен. Як би це іронічно не звучало. Матч закінчився з рахунком 3-2 на користь Тоттенхему. Брентфорд посідає 15-ту сходинку в турнірній таблиці. Вже зовсім скоро грають свої матчі Забарний, Циганков, Довбик. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити огляд їхньої гри. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей випуск. Це канал Розумний футбол. До зустрічі!